Друзі, привіт! Сьогодні хочу зняти наш садок і розказати про проблеми, які ми мали з нашими деревами. Мали, є. Переважно всі, ну може не всі, але переважно знімають відео про те, як доглядати, як обрізати, як все класно, як суперово, як правильно робити. Я не буду багато розказувати про те, як правильно робити, тому що я тільки теж вчусь. І не можу я вам багато розказати про те, робити, не робити. Про, про білку дерев знімав, ну, цю інформацію вже якби трохи вивчив, тому зняв відео, є на каналі про те, білити дерева чи не білити. От. Сьогодні трошки хочу розказати про ті дерева, які в нас є, про проблеми, які на них є. І, можливо, ви нам, мені підкажете, як краще доглядати, можливо, можливо, у вас були подібні ситуації і, можливо, щось порадите. Поїхали. Ось у нас є кілька дерев мигдалю. Цей мигдаль ми посадили на цій ділянці, якщо не помиляюсь, три, можливо, чотири роки тому. Тут є один, два, три, чотири, шість мигдалю було, один засох, ми його, ми його викопали. Хочу е, розказати про ці дерева. Цей мигдаль в нас е, ні разу не плодоносив. Чому не плодоносив, я зрозумів тільки в цьому році. Надіюсь, в цьому році ми побачимо на ньому е, плоди. Чому не плодоносив? Тому що він хворів. Ми його неправильно обробляли або взагалі не обробляли. Навіть зараз, в цьому році, я намагаюсь його тільки в цьому році, можна сказати, правильно доглядати. Але все одно, от бачимо на гілках, дуже схильний е, до цієї хвороби. Я от на даний момент забув, як вона називається. Е, клястероспоріоз, якщо не помиляюсь. Ось такі, як би так зняти добре. Ось такі е, він має плями коричневі.
Коричневі плями має і лікується, читав, що допомагає хорус. Але минулі роки я хорусом обробляв, але не настільки, скажімо так, не то що хорусом, взагалі обробляв не по схемі, як, як мені виходило, так обробляв. І я в цьому році розумію, що через не, неправильну обробку не було плодів. Він навіть цвів слабше і не було плодів. Обрізати я його намагаюся більш-менш правильно, і то я думаю, що зараз забагато на ньому загущений трохи він, але ну, вчимось. Цвіту в цьому році більше, ніж в минулому, тому що позаминулий рік він практично не оброблявся. Минулий рік щось там трохи я обробляв його, але все одно це було не по схемі. В цьому році вже я його обробляв два рази, один раз навіть три. Перший раз карбамід був, потім бордоська суміш, потім був хорус. Ну, я бачу, що він зацвів. Будемо надіятись, що будуть плоди в цьому році. Можливо, підкажете, як правильно його далі обробляти, тому що, я так розумію, він обробляється так, як слива. Можливо, у когось є досвід і зможете мені підказати. Тут в нас кілька сортів мигдалю, три сорти, якщо не помиляюсь. От. Ну, таке зацвітає. Три дерева більш-менш зацвітають. Бачу, багато бруньок є, які ще не розцвіли. Цей, от мені геть не подобається. Він такий, на ньому цвіту зовсім мало. Он кілька гілок, і то цвіт такий геть не такий, як на тому. Це дерево мені не подобається. Є ще одне таке дерево. Цибулі трохи посадили, щоб зелена була. От. Є ще одне дерево, теж таке. І на ньому теж такий цвіт блідий. І спадає на думку, що це він не щеплений, хоча, хоча якби місце щеплення було все. Хіба, може, не розуміюсь. Ну, побачимо. От. Ну, це про мигдаль. Не знаю, я вже думав в цьому році його зрізати, але ще вирішили не то, що зрізати, взагалі викопати і викинути, тому що, ну, місце займає в садку, а толку з нього небагато. Ну, хоча я думаю, що толку може небагато через те, що я його неправильно доглядаю.
Груша. Груша буде цвісти. Побачимо, незрозумілий сорт. Вона купувалась як е, азійська груша, але це якась, якийсь сорт незрозумілий. Одна грушка була, на азійську вона зовсім не схожа. Оця груша взагалі не росте. Не знаю, я вже її і від шкідників в корінь обробляв, і підживлював, і з бубном біля неї ходив. Нічого не допомагає. Не знаю, може прийдеться її знищити. Шкода, звичайно, але прийдеться знищити. Це в нас тут нектарини, персики зацвітають. Так само був е, бордоська суміш, хорус був, більше нічого не було. От, е, персики хворіли на курчавість листя, але, ну, в принципі, в принципі, я ж кажу, теж через те, що ми їх неправильно обробляли. В цьому році ми пробуємо їх правильно обробляти. Абрикос. На абрикосі взагалі не було плодів практично взагалі. Там минулого року кілька плодів було. От, е, бачу, що він загущений, але, ну, не знаю, поки що так. Ми його більше вже обрізати, мабуть, не буду. Він е, теж хворів на моніліоз. От, була обробка бордоською сумішшю і була обробка хорусом. Але е, так як абрикос потрібно обробляти на початку цвітіння, на початку цвітіння, нагадайте препарат, забув, тому що я ним ні одного року не обробляв, відповідно, може через то не було, не було, не було плодів. В цьому році теж не обробив, тому що були вітри. От якраз він починав цвісти, були вітри. Зараз вітрів нема і я навіть не знаю, він вже перецвітає, не знаю, обробляти, не обробляти. Підкажіть, будь ласка, можливо, знаєте. От, е, бордоська суміш гарно підсушила рани, які викликали, були викликані моніліозом, а також іншими е, хворобами. Зацвів він е, не дуже рясно в цьому році, але, в принципі, будемо надіятися, що, е, що врожай буде, тому що бордоська суміш дуже гарно е, підсушила рани. От, тут все текло.
От, видно, все сухенько, гарно. От. Так що будемо надіятися, що при правильній обробці ми побачимо в цьому році плоди. От. Ну, це єдине, мабуть, дерево, яке найбільше було з ним проблем. З персики, нектарини, я ж кажу, курчавість. Від курчавості теж мідні препарати допомагають, але це теж все потрібно робити заздалегідь. Персики невеликі, нектарини, садок молодий. Тут слива. Слива теж не плодоносила практично, тому що не було потрібних обробок. Там теж сливи. Це в нас яблуня. Це в нас яблуня, це груша. Намагаємося формувати її чашею. Ну, ніби більш-менш щось виходить. Більше гілля лишив в цьому році, щоб вона розвивалась. Більше, більш потужною стала, вже там пізніше, мабуть, будемо її більше обрізати, тому що ми дуже сильно почали перші обрізання, формування крон, і зараз покажу, до чого це призвело. Ось у нас є груша. Дуже сильно проводили обрізання, і потужності якби в ній вистачає, але саме дерево невелике. Навантаження дуже досить велике було в минулому році. Гілка одна зламалась, тобто спроба формування е, чашею. Трохи я перестарався і по ходу я зробив це дерево трохи занадто багато обрізав. Тому відпускаю середній, середній пагін, який я в минулому році був зрізав. От. Відпускаю середній і спробую я її все-таки переформувати на веретено, тому що ну, не подобається мені, не подобається мені це дерево. Спробую робити з нього веретено. Можете коментувати, можете критикувати, тому що, ну, як є, так є. Я показую правду, не люблю це щось розмальовувати, який я молодець, і все класно. От є такі проблеми. Це азійські груші. На відео я, на відео є на каналі, як їх садив. Досить такі гарні, потужні е, саджанці. Вже починають вегетувати. Мені подобається. Починають вегетувати.
На вулиці потепліло і саджанці починають активно вегетувати. Ось ця груша вже геть повну видала цвіту. Що це в нас таке є? Це в нас є груша секуї. Секуї. Я думаю, що в цьому році ми повинні побачити сигнальні плоди. Треба буде лишити якихось дві-три груші, щоб подивитися, яка, який буде, яка груша буде. Тут в нас трьохрічне дерево хосу. Досить потужне, теж з'являються бутони. І я думаю, що буде сигналка. Коротенько так показав, розказав. На все часу не вистачає, щоб ідеально все доглядати, але робимо як можемо. Можливо, щось підкажете, можливо, щось побачили, якісь недоліки. Можливо, порадите щось. Буду дуже вдячний. Всім всього доброго, до зустрічі в нових відео.